Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Я рада вітати вас на нашому музичному занятті. Дітки, відгадайте загадку. Пікнік у лісі, спів пташок, і у річці плескіт без думок. Все зелене, розцвітає. Що за пора така буває? Так, літо. Літо, літо золоте, сонце гріє, все цвіте. Діти в річці, брьох, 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 лине сміх аж до зірок. На травичці ми гуляєм, метеликів споглядаєм. Літо – це пора чудова, весела, яскрава, кольорова. А зараз, дітки, пропоную послухати веселу пісеньку про літо.
Літечко, яскравий день, сонце гріє, сміх довкола зень. Діти бігають у травах густих, під щастя дзвенить їх голос дзвінких. Літо, літечко, веселий час, кольоровий світ оточує нас. Радість щира у серці палає, кожен момент нас надихає. На річці хвилі, як срібло, блищать, діти у воді, мов риби, пірнають. Гарячий пісок ногами теплий, це казковий світ, безтурботний і щедрий. Літо, літечко, веселий час, кольоровий світ оточує нас. Радість щира у серці палає, кожен момент нас надихає. Хмари білі, як ватний мрійний світ, вітер ніжний шепоче свій привіт. Зелень лісу і квітковий аромат, це літо дарує свій теплий заряд. Літо, літочко, веселий час, кольоровий світ оточує нас. Радість щира у серці палає, Кожен момент нас надихає.
Дітки, вам сподобалась пісенька? А зараз давайте зробимо руханку.
Сонце світить у віконце, звеселяє всіх малят. Прилетіло до нас літо, мов метеликів парад. Літо, літо, літечко, гріє тепле сонечко, ягідки солодкі, дні такі короткі. Плаваємо хоче, граєм хто як хоче, літо дивний час, радість для всіх нас. Річка кличе до водички, тепла, чиста та дзвінка. Будем бігати, стрибати і на сонці засмагати. Літо, літо, літечко, гріє тепле сонечко, ягідки солодкі, дні такі короткі. Плаваємо хоче, граєм хто як хоче, літо дивний час, радість для всіх нас.
Ви великі молодці! Дітки, нам вже час прощатись. Дякую за увагу!